Посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Діти, а чи полюбляєте ви казочки? Я їх дуже люблю, адже саме казочка веде нас в світ чарівних пригод та історій. Щоб дізнатися, яка сьогодні завітала до нас казочка, треба відгадати загадки. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік скок-скок, покотився колобок. Хто у лісі проживає, хто руда й пухнаста, дуже хитру вдачу має, може курку вкрасти. Вовку сірому сестричка, знають всі, що це лисичка. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там капусту пожував, довгі лапи, скік та скік. Ми погнались, а він втік. Зайчик. Лиходій забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий лютий вовк. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг. І до теплої весни поринає він у сни. Ведмідь. Малята, що ж це за герої? З якої казочки вони до нас завітали? Звичайно, казочка «Колобок». А зараз послухаємо цю казочку по чарівній таблиці. Жили собі дід та баба. Дід і просить: бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна немає? От бабуся пішла в хишку та насмітала у засіку борошна. Замісила тісто, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді стрибнув з вікна на землю та й покотився дорогою.
Котиться, котиться, коли назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу, та й покотився. Котиться, котиться, а назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік і від тебе, вовчику, втечу, та й покотився. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, від вовчика втік, і від тебе, ведмедику, втечу, та й покотився. Котиться, котиться, дорогою зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, від зайчика втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, от тільки я не дочуваю. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок почуяв лихо і покотився мерщій. Але доріжку додому він забув. Малята, давайте разом побудуємо доріжку для колобка. А будувати ми будемо з цеглинок. Як ви гадаєте, яку ми будемо доріжку будувати? Широку чи вузьку? Так, широку. Беремо цеглинку довшою стороною, кладемо на поверхню. Наступну цеглинку довшою стороною приставляємо одна до одної. Ось яка широка доріжка для колобка у нас вийшла. До зустрічі, малята!